Одеський національний технологічний університет відзначив свій 120-річний ювілей. З цієї нагоди адміністрацію, професорсько-викладацький склад, студентів та випускників прийшли привітати почесні гості, серед яких видатні політичні діячі, представники духовенства, бізнесу і, звісно, випускники вишу. Відзначаючи здобутки університету, голова Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко висловив слова подяки всьому колективу ОНТУ за якісну підготовку фахівців та гідний результат на освітньому фронті. Саме щоденною працею, кожний на своїй професійній ниві, ми допомагаємо йти до перемоги.
Неоціненною є робота розуму та серця засновників, керівництва та викладачів університету. Висловлюю глибоку повагу професорсько-викладацькому складу, який, безперечно, заслуговує на слова найвищої подяки. Зичу, щоб і надалі ваш професіоналізм, творчий та інтелектуальний досвід у справі підготовки висококваліфікованих кадрів і надалі служили зміцненню освітнього потенціалу нашого Одеського регіону. Цей навчальний рік проходить у надзвичайно непростих умовах війни, але колектив Одеського національного технологічного університету гідно витримав цей серйозний і непростий виклик та гідно тримає свій освітній фронт.
Колективу Одеського національного технологічного університету є чим пишатися. Завдяки здобуткам трудового колективу, високому рівню підготовки фахівців, університет отримав міжнародне визнання і міцно тримає свої позиції у світових і національних рейтингах вишів, залишаючи флагманом вітчизняної технологічної освіти. За високі досягнення на освітній та науковій ниві депутати Одеської обласної ради підтримали клопотання про нагородження трудового колективу ОНТУ грамотами Верховної Ради України.
Дякую вам за сумлінну працю та високий професіоналізм, що дозволяє тримати освітній процес на високому рівні, попри такі виклики, як пандемія та повномасштабна війна. Щиро бажаю університету подальшого розвитку, процвітання розумних і талановитих студентів, які принесуть багато користі Україні та будуть прославляти свою альма-матер. Разом до перемоги, зі святом вас, дякую вам.
У день заснування університету 20 жовтня під час урочистої зустрічі президент ОНТУ Богдан Єгоров разом з головою Одеської обласної військової адміністрації Максимом Марченко і директором Одеської дирекції Укрпошти Сергієм Дроздом погасили спеціально розроблену марку, яка поповнить унікальні історичні фонди університету.
Шановна громада, шановний колектив, шановна президія, шановний Богдан Вікторович, вітаю вас з днем народження вашого Одеського національного технічного університету. Це дуже великий навчальний захід, який, мабуть, має найбільшу аудиторію як по студентам, так і по викладному персоналу. Укрпочта з дня нагоди випустила спеціальну марку, яку зараз ми і погасимо. Крім марки, у нас є ще такий от конверт, який запечатлить цю дату вже, мабуть, на віка, на якому відзначено 120 років, в такому ж стилі виконана і марка. Після того, як ми зараз погасимо цю марку печаттю, ми її підписуємо, і от ці от чотири екземпляри стануть найдужим багатим раритетом усіх колекціонерів. Олексій Михайлович, мы втроем, да, нажимаем. И в камеру смотрим.
Серед почесних гостей, які завітали привітати колектив Одеського національного технологічного університету, представники Одеської митрополії Української православної церкви. До речі, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел є почесним доктором нашого університету.
Дуже радий, що Одеська митрополія Української православної церкви та Одеський національний технологічний університет співпрацюють у гуманітарній, науковій та освітній галузях. Перед нами стоять спільне завдання: духовна освіта, виховання молоді в дусі любові до батьківщини, справжніх патріотів, які готові віддати себе без залишку на служіння їй, допомога нужденним у непростий час випробувань для нашої України.
З нагоди 120-річного ювілею рідної Альма-Матер випускник Одеського технологічного інституту харчової промисловості Олександр Верещинський презентував колективу ОНТУ подарунковий сертифікат на 21 лабораторний прилад від компанії «Оліс» і «Люстдорф».
Для покращення матеріально-технічної бази нашого тепер уже університету хочу передати невеликий подарунок. Це подарунковий сертифікат на 21 лабораторний прилад з нової оновленої лінійки виробництва компанії «Волес».
Президент Одеського національного технологічного університету Богдан Єгоров особисто провів екскурсію для почесних гостей свята, представивши матеріальну базу університету, музей, сучасні лабораторії з інноваційним обладнанням, яке відповідає міжнародним європейським стандартам.
Був приємно вражений екскурсією, яку провів президент університету, і дійсно багато сьогодні є надбань, і база, яка є, вона 100% потужна. І сьогодні основне завдання – зберегти і професорсько-викладацький склад, і ту базу, і те, що закладувалось тут попередніми поколіннями вчених. Дійсно, що сказати, я хочу привітати, побажати нам всім як найскорішого миру і зберегти весь потенціал вузу, нашого одного з провідних вишів як Одеського регіону, так і країни в цілому. Зі святом всіх!
Власне, міцна лабораторна база дозволяє науково-педагогічним кадрам університету готувати високоякісних фахівців, презентувати наукові розробки на загальнонаціональних міжнародних конкурсах, виступати в ролі експертів у крупних проектах.
Мені дуже приємно, що саме фахівці Одеського національного технологічного університету забезпечують роботу міжнародного проєкту «Зернова ініціатива», яку, до речі, впроваджував в життя президент Володимир Зеленський на високому і якісному рівні. Ми бачимо, наскільки важлива сьогодні підготовка інженерів. Інженерів не тільки, скажімо, харчової переробної промисловості, але і інженерів, які займаються електроприводом, тому що продовольча безпека, енергетична безпека, вони йдуть поруч. І саме робота професорсько-викладацького складу, робота молоді, всіх, і навіть профспілки студентів, все йде на перемогу.
Патріотизм, відповідальність за якісні знання, висока кваліфікація випускників. Ці якості колективу ОНТУ залишаються незмінними вже протягом 120 років. Не змінюючи традицій, дружня сім'я Одеського національного технологічного університету впевнено крокує вперед до нових цілей.
Дозвольте побажати вам всім, кожному з вас, колективу в цілому, натхнення, наснаги, творчих успіхів в роботі колективу задля забезпечення продовольчої безпеки нашої країни, а від цього і відтоді соціальної стабільності в нашому суспільстві.
Здоров'я, щастя, мирного неба вам і вашим родинам.
Особливою гордістю колективу Одеського національного технологічного університету є молоді науково-педагогічні кадри, адже саме їм, талановитим, амбіційним, закоханим у свою професію, продовжувати традиції альма-матер у підготовці висококваліфікованих фахівців.
Ми в минулому році започаткували премію молодим вченим Одеської обласної організації профспілки. Так от, найпершу премію і першу в розмірі отримав викладач Одеського національного технологічного університету. В цьому році першу премію також отримала викладачка вашого університету. Тому дійсно ми пишаємося тим, що у нас є такі викладачі. Ми пишаємося вашими досягненнями і бажаємо, щоб і в майбутньому під мирним небом України ваші досягнення подвоювалися і потроювалися.
Одеський національний технологічний університет міцно тримає свої позиції у світових і національних рейтингах вишів, залишаючи флагманом вітчизняної технологічної освіти. Наш колектив продемонстрував 120 років гідного шляху історії та відданості науковій праці. Попереду нові знання, нові виклики і обов'язково яскраві та гідні перемоги.
Дорогі друзі, сьогодні колектив Одеського національного технологічного університету відзначає 120-ту річницю з дня заснування Альма-Матер. Я вітаю наших випускників, наших студентів, викладачів і співробітників, взагалі всю Україну. Це велике свято, тому що наш колектив з 1902 року не припиняв ні на один день підготовку фахівців для важливих галузей народного господарства нашої країни. Сьогодні ми отримали багато подарунків, нагород, і я хочу сказати слова вдячності всьому колективу, колективу студентів, викладачів, співробітників, які роблять свою справу, які прославляють своїми здобутками наш університет не тільки на теренах України. Сьогодні ми отримали від наших спонсорів, від наших партнерів, друзів, подарунки, обладнання, все те, що необхідне для підвищення якості навчального процесу на суму понад 2 мільйони гривень. Але найбільшим подарунком стало і несподіваним для нас рішення нашої Одеської мерії, Одеської міської ради за нашим клопотанням про перейменування однієї із трамвайно-тролейбусних зупинок. З 27 жовтня перша станція Великого Фонтану буде іменуватися як перша станція Великого Фонтану Одеський національний технологічний університет. Я дякую нашому чудовому місту. Дякую всім, хто підтримує розвиток вищої освіти, і, зокрема, Одеського національного технологічного університету. Бажаю всім миру, здоров'я, процвітання, щастя. Все буде Україна!